М Ф шістнадцять, запускаємо барабана. Бляха, навіть не чути, що він працює, ви поняли? Я його включив, дивіться. чотириста оборотів. А його не чути, що він робить. А ну, жаточка. Як вам? Е, дивіться. Ноль дима, ноль! Зараз ми перевіримо, знаєте що ще? Чи у нас електроці працюють, де вони? А, оберти мотовила. І що у нас вентилятор? А ось мотовила у нас. А ну назад. Коротше, ці кнопки це таке мелочь. Там електромоторчики ті стоять. Ну, буває, контакта нема, буває ще щось, але воно має все працювати. Поворотнички. Обороти показує, температура от вісімдесят вже майже. Так що, друзі, комбайн реально прям, ну, давно я не бачив в такому стані, ну правда, правда. В общем, що, я роблю його фотосесію, глушу. І все. Ова.